Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня та з початком нових знань. До мене сьогодні завітала ось така тваринка, але я не знаю, яка це тваринка. Давайте ми сьогодні разом з вами побудемо ким? Художниками, але не просто художниками, а ще й чаклунами. Для цього ми візьмемо олівець простий або ручку і кожну крапинку зведемо до кучі. То що, почали? Починаємо з вушок. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите? Що ж це за тваринка в нас з вами буде? Продовжуємо зводити кожну крапинку. Ось, малята, я вже майже закінчила. Доводжу останні крапочки. Бачите? Ну що, здогадалися? Що це в нас за тваринка? Це в нас киця. Я так думаю, що в кожного з нас є така хатня тваринка, як киця, да? Котик-муркотик. Давайте ми розмалюємо нашу кицю такого кольору, якого у вас вона є вдома. Якщо у вас немає вдома, то може в дідуся або бабусі. У мене киця рижа, рижик, рижулька в мене. Я розмалюю помаранчевого кольору. Я беру пензлик. Обов'язково звертаю вашу увагу, що потрібно пензлик тримати правильно. Набираємо трішки водички. Помаранчевого кольору беру. І зараз буду розмальовувати нашу кицю. І починаємо розмальовувати з наших вушок. Ось так. Бачите, малята, обережно, не поспішаючи. Ось так. Набираємо ще фарбу і продовжуємо розмальовувати. Ось так. Бачите? Продовжуємо розмальовувати нашу кицю. Кицю Мурку, так? Або рижика. У мене, наприклад, є дві кішечки. Одна чорного кольору, а друга рижа. Одну кицю, та, що рижа, звати Соня, а та, що чорна, Мурка. А ви знаєте, чому Мурка звати? Ім'я в неї таке. Тому що вона муркоче. Вона муркоче так, що навіть вночі можна почути, як вона муркає.
Ось така гарна кішечка. Продовжуємо розмальовувати. Звертаю вашу увагу, малята, що носик повинен бути якого кольору в киці? Носик ми повинні розмалювати з вами рожевого або червоного кольору. І ротик, так? Тому ротик і носик ми залишаємо. Очі в нас також повинні бути якого кольору? Очі повинні бути в нас чорного кольору, так? Тому очі ми також не розмальовуємо, не чіпаємо. Бачите, я залишила глазки наші, носик і ротик. Розмальовуємо обережно, ось так, не виходячи за лінію. Адже ми вже не <clears throat> ранній вік, а ми вже середня група, так? Ось так. Ось так. Продовжуємо. Тепер давайте ми розмалюємо глазки наші очі. Ось так, бачите? Тільки всередині колу. Ось. Ось так. Бачите, тепер стає наша киця схожа бути на кицю. Носик також може бути червоного, а можете залишити білого кольору. І ротик наш. Так? Ось так. Продовжуємо розмальовувати далі. Ось така у нас гарна з вами киця. Так? Ось бачите, малята, в мене вже залишилось зовсім трішечки. Пам'ятайте, що краще довше розмальовувати нашу кицю, але гарно, не поспішаючи, тримати потрібно правильно пензлик. Це найголовніше правило, тому що якщо ви будете неправильно тримати, у вас не буде гарно виходить. Буде киця наша зовсім некрасива. Ось така у нас гарна з вами киця. Бачите, малята?
Це наша киця. У мене звати киця як? Соня. А вас кицю звати буде так само, яка у вас вдома. Я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось, і ви мені зробите фото, яка ж у вас кольору киця. Чи червона, чи може бути помаранчева, чи чорна, чи біла, чи сіра. Це дуже цікаво. До побачення, малята, до нових зустрічей!